Точний прогноз погоди від каналу прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 13 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Києві до кінця дня. Опади не передбачаються. На півночі на Житомирщині максимальна температура в день становитиме від плюс 15 до плюс 13 градусів, а вночі. Від плюс 5 до плюс шести. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Житомирі буде зберігатися похмура погода, опадів не очікується. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 12 до плюс 10 градусів та від плюс 3 до плюс шести вночі. У Чернігові хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів. На Сумщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів в день та вночі від плюс 2 до плюс 4. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. На сході у Харківській області очікується температура від плюс 9 до плюс 13 градусів в день та від плюс 3 до плюс 5 вночі. Вранці у Харкові небо буде ясним. А вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються. На Донеччині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів, та вночі від плюс 7 до 0. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Луганській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 13 градусів. Та вночі від плюс 5 до нуля. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним опадів не очікується. На півдні у Одеській області температура в день буде від плюс 11 до плюс 10 градусів, та від плюс 8 до плюс 9 вночі. Ранок в Одесі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 11 градусів. А вночі від плюс 4 до плюс восьми. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не очікується. На Херсонщині очікується температура від плюс 18 до плюс 11 градусів в день, а вночі від плюс 4 до плюс 7. Вранці хмар у Херсоні не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. У Запорізькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 15 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня, опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс 17 до плюс 13 градусів в день та від плюс 11 до плюс 4 вночі. Ранок у Сімферополі буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари без опадів. На заході. На Львівщині в день температура становитиме від плюс 16 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 6. Увесь час у Львові утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не очікується. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 15 до плюс 10 градусів вдень. Та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Тернопільщині в день температура становитиме від плюс 15 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 6 градусів. У цілому у Тернополі погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 17 до плюс 13 градусів та до плюс 6 вночі. З самого ранку небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, опадів не очікується. На Закарпатті в день температура становитиме від плюс 14 до плюс 11 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 12. В Ужгороді Сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 7. Вранці небо в рівному буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. На волині температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 6 до плюс 7. У Луцьку до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура в день буде від плюс 14 до плюс 12 градусів та до плюс 6 градусів вночі. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується у центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 15 до плюс 11 градусів в день, та вночі від плюс 5 до плюс 6. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Кропивницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Полтавській області в день температура становитиме від плюс 15 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. У Полтаві погожий день прийде на зміну по хмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Черкаській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів в день, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Черкасах до кінця дня. Без опадів. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 15 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 5 до плюс 7. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Дніпрі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною опади не очікуються. На Вінниччині очікується температура від плюс 16 до плюс 12 градусів в день, а вночі від плюс 6 до плюс 7. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Вінниці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, опадів не прогнозується. Народний прогноз погоди. Погоду цього дня передвіщають вода і птахи. У давнину помітили якщо весняна вода тече повільно, то рік очікується важким. Якщо ж у цей день прилітають чайки, то можна чекати тепла. У наших пращурів був такий звичай. Якщо цієї ночі почуєш, як виє собака, слід повернути подушку, щоб сон був хорошим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому будемо завершувати. Дякуємо, що ви з нами. Гарного всім теплого дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.